Добрий день, шановні друзі! Ми з України. Я Віталій, вітаю на YouTube-каналі бренду «Кентавр». Першим етапом експлуатації мотоблока є його запуск. Важливо знати, як це зробити без шкоди для техніки. Особливо, якщо справа стосується важкого дизельного мотоблока. Існує ряд рекомендацій, яких необхідно дотримуватися при пуску двигуна. Пропоную попрактикуватися з вирішенням цього завдання на мотоблоці «Кентавр МБ 1080ДЕ». Запитаєте чому? Адже це найбільш популярний універсальний мотоблок професійного рівня для роботи на невеликих ділянках. На ньому встановлений надійний та економічний восьмисильний дизельний двигун із водяним охолодженням, що дає можливість працювати повний день навіть у літню спеку. Ресурс роботи двигуна збільшує комбінований багатоступеневий інерційно-масляний фільтр. Три приводні паси та двохдискове зчеплення передають потужність від двигуна на КПП без втрат, 6 швидкостей вперед та 2 назад. Наявність диференціала дозволяє здійснювати розворот мотоблока на місці. Огляд цієї моделі техніки вже був проведений на нашому каналі. Якщо ви його пропустили, рекомендую неодмінно переглянути. Там є на що подивитись та над чим замислитись. Посилання знайдете вже під цим відео. Приємного перегляду! Для запуску ж двигуна мотоблока 1080ДЕ є електричний та ручний стартер. Саме з використанням ручного стартера і будемо запускати техніку. Але, перш за все, проводимо передпускову перевірку. Що необхідно при цьому зробити? Розбираємося разом. Починаємо з заправлення. Використовуємо лише якісне диспаливо з перевіреної автозаправної станції. І хоча у горловині баку є сітчастий фільтр, а у паливний відстійник вбудований ще один фільтр, попередньо відстоюємо паливо одну добу, щоб осіли домішки. Звісно, що краще заправити повний бак, особливо якщо передбачається великий обсяг робіт. Якщо ж така можливість відсутня, то врахуйте, що чим крутіший схил, на якому доведеться працювати, тим більше палива повинно бути у баку, щоб двигун не заглохнув. Максимальний допустимий ухил для роботи мотоблока становить 15 градусів. Після заправки не забуваємо добре закрити кришку паливного бака. Тепер переходимо до перевірки рівня мастила у двигуні та коробці передач. Починаємо з того, що виставляємо мотоблок горизонтально, підставивши під передній упор підставку. Масляна горловина двигуна картера розташована в правій передній частині агрегату. Очищаємо поверхню двигуна та виймаємо пробку щуп.
Рівень мастила повинен знаходитись між відмітками мінімум і максимум на щупі. У разі потреби доливаємо. Якщо ж виникає питання щодо того, яке мастило потрібно заливати, то до вашої уваги таблиця з діапазонами застосування по САЕ залежно від температури навколишнього середовища. Згідно заводського стандарту, в двигунах мотоблоків «Кентавр» краще використовувати мастило від нашого перевіреного партнера торговельної марки ДТЗ. Стосовно пори року. Влітку можна порадити використовувати мінеральну оливу, вона добре працює при високій температурі довкілля. А ось восени та взимку в роботі краще буде напівсинтетика. Вона не так сильно густіє на холоді. Синтетичні оливи краще не використовувати зовсім, бо вони можуть пошкоджити сальники та ущільнення. Також не допускається змішування мінеральної оливи з напівсинтетикою. Рекомендується перед кожним початком роботи перевіряти рівень мастила в картері двигуна. Якщо мотоблок нещодавно придбаний, то контроль рівня оливи виконуємо і в коробці передач. І одразу до робочих рідин. В КПП не можна лити моторну оливу, для цього використовуємо лише трансмісійну ТАТ-17. Я рекомендую перевірену часом оливу від ДТЗ. Для перевірки рівня оливи мотоблок також встановлюємо горизонтально. Обережно відкручуємо пробку на правій стороні картера коробки передач. В якості пробки служить звичайний болт. З отвору повинно потекти мастило. Будьте обережні та не виймайте болт дуже швидко, тому що у випадку великої кількості оливи в коробці вона може потекти струменем. При недостатньому рівні олива з отвору не витікає, тоді доливаємо. Загалом кажучи, якщо ви обрали мотоблок у зборі на колесах, то він вже заправлений мастилом і в двигуні, і в КПП. В такому випадку достатньо просто перевірити рівні. Якщо купили в коробці, то після складання перед першим пуском обов'язково заливаємо мастила. Будьте уважні, запускати двигун без мастил або з рівнем нижче припустимого забороняється, він одразу може вийти з ладу. Тепер переходимо до повітряного фільтру. В верхній частині розташований невеликий вихровий фільтр. В ньому осідає крупний мусор та піщинки. Корпус прозорий, тому відразу видно, потрібно його чистити чи ні. Вихровий фільтр повинен бути сухим і заливати в нього оливу не потрібно. Нижня частина повітряного фільтра багатоступенева. Виймаємо поролоновий фільтруючий елемент. Якщо поролон сухий, промочуємо в оливі та віджимаємо так, щоб з нього не текла рідина. Якщо ванна суха, наливаємо приблизно 80 грам моторної оливи.
Далі проводимо контроль системи охолодження. Відкриваємо кришку, вода в системі повинна покривати верхню частину трубчастого радіатора. Якщо її мало, то доливаємо. Для цього краще використовувати дистильовану воду, але можна звичайно водопровідну або колодязну. Потрібно лише враховувати, якщо вода жорстка, то виникатимуть вапняні відкладення і закупорюватимуться трубки радіатора. Для її пом'якшення додаємо кальцієву соду у пропорції 10 г соди на 10 літрів води. Будьте уважні, без води двигун запускаємо лише на 1-2 хвилини для перевірки контролю працездатності. Перевірку мотоблока можна вважати завершеною і переходимо безпосередньо до запуску двигуна. Важіль зчеплення розташований ліворуч на кермі. Переводимо його в положення вимкнено. Якщо цього не зробити, то мотоблок при запуску одразу поїде. На всякий випадок перевіряємо важіль КПП, він повинен бути на нейтралі. Так мотоблок вільно пересувається. Праворуч на кермі важіль газу манетка, його переміщуємо на максимум. Попередньо перевіряємо, щоб на картері не був затиснутий баранець, який фіксує тягу газу. Якщо манетка встановлена вірно, показчик баранця буде напроти напису «Рух». Під баком з дизелем розташований паливний кран. Відкриваємо його повністю. Дістаємо з інструментального ящика пускову рукоятку та встановлюємо в спеціальне гніздо на кришці картера двигуна. Виступами храповика фіксуємо її на пусковому валу. Якщо мотоблок давно не використовували або заводимо вперше, створюємо необхідний тиск палива на форсунки. Для цього повертаємо лівою рукою важіль декомпресора в крайнє положення до упора. Правою кілька разів обертаємо рукоятку за годинниковою стрілкою. Утримуючи декомпресор у відкритому стані, починаємо з прискоренням розкручувати маховик, максимально збільшуючи оберти рукоятки. Коли через 5-7 обертів рукоятки швидкість обертання маховика стане достатньо великою, робимо посилений ривок рукоятки та одночасно відпускаємо декомпресор. Двигун запускається і починає поступово набирати оберти. Виймаємо рукоятку з гнізда та прибираємо в інструментальний ящик. Через 5-10 секунд переводимо манетку газу в середнє положення, щоб двигун прогрівався на стабільних середніх обертах. При правильному запуску маховик обертається проти годинникової стрілки. Ще одним підтвердженням може служити показник тиску оливи. Це маленький грибок на верхній частині кришки картера двигуна. При правильному запуску ковпачок показчика в перші секунди піднімається в верхнє положення і не опускається вниз до зупинки двигуна.
При неправильному запуску маховик обертається за годинниковою стрілкою. В такому випадку його необхідно терміново зупинити, щоб уникнути поломки, а потім вже запустити правильно. А от якщо після 5-7 спроб двигун не вдається завести, то можлива причина пов'язана з повітряною пробкою в паливопроводі. Для того, щоб її усунути, розтискаємо фіксатор та знімаємо паливний шланг з вихідного патрубка фільтра відстійника. Наповнюємо шланг диспаливом за допомогою шприца і знову одягаємо на патрубок фільтра відстійника. Після цього встановлюємо пускову ручку на стартовий вал. Послаблюємо затяжку верхньої гайки металевого паливопроводу на форсунці на 2-3 витки. Віджимаємо важіль декомпресора та рівномірно обертаємо пускову рукоятку за годинниковою стрілкою до тих пір, допоки з гайки не почне просочуватися диспаливо. Затягуємо гайку, знову віджимаємо декомпресор та крутимо ручку стартера протягом 2-3 хвилин для створення високого тиску в паливній магістралі. Після цього виконуємо звичайний запуск двигуна. Якщо двигун зовсім новий, ще не обкатаний, то іноді важко запустити його вперше. Для полегшення пуска необхідно послаблити кріплення двигуна на рамі та трохи посунути його у бік КПП. Таким чином зменшуємо натяг пасів, знижуючи навантаження з двигуна та знімаємо їх. Зазвичай це добре допомагає. Кілька разів запускаємо двигун без навантаження, а потім, звичайно ж, повертаємо все на свої місця. Для подальшої роботи прогріваємо двигун 1-3 хвилини в залежності від пори року. Також мотоблок не повинен довго працювати на холостих і завжди бути в русі. При тривалих зупинках двигун глушимо манеткою газою, переводячи її в мінімальне положення і перекриваючи паливний кран. Наостанок хочу лише додати, що всі водянки заводяться однаково. Та при дотриманні правил запуску ви можете зробити своє життя кращим, а роботу мотоблока продуктивною і якісною тривалий термін. Звичайно ж, при регулярному огляді та обслуговуванні. Якщо вас зацікавив мотоблок Кентавр МБ 1080ДЕ та ви бажаєте дізнатись більше про його технічні особливості, будь ласка, завітайте на наш сайт. Його адреса вже на екрані. Також тут ви знайдете вичерпну інформацію щодо всіх моделей техніки бренду. Для придбання мотоблока Кентавр МБ 1080ДЕ заходьте на сторінку нашого інтернет-магазину. Тут ви також знайдете інструмент, обладнання, техніку для дому та ремонту, саду та городу. Додам, що будь-яка техніка, якщо її інтенсивно експлуатують, з часом потребує ремонту. Тому на складах завжди є повні комплекти запасних частин на всі моделі мотоблоків та тракторів Кентавр. Заходьте на сайт запчастин і вибирайте все, що вам потрібно. Наша зустріч добігає кінця. А якщо у вас залишилися питання, не вагайтесь, пишіть їх під відео.
Підписуйтесь на наш канал та ставте пальця догори. Не забувайте про дзвоник, щоб не пропустити нічого цікавого. Зустрінемось незабаром на каналі. Все буде Україна! Бувайте!